А що це за гриби, не знаєте? Цікаво, як хтось таки в перший раз бачу. От дорогою на Кукул вже скільки туристів спускаються. І є, і є джерело ось одне тут. Гора Кукул. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів. Вау! Полонина. Велика кечера. Із будиночком приватним на горі. Ось так на карті маршрут. Якщо щось, через полонину, через траву. Маршруту як такого нема, він не протоптаний. Просто ось так чисто орієнтиру там ці будиночки. От. І йдемо до гори. Чи до них піднімемося. І далі йде маршрут. Надіюсь, там вже якась стежина буде. Не встигли пройтися лісом маленьким, як вже вийшли на другу полонину. Полонина мала називається кечера. Там була велика, тепер мала. Відповідно, ми тут спускаємося тако вниз. Ну тут гарно. Тут завжди весь маршрут тягнеться серед мальовничої, в принципі, такої природи гарної. Птахи, звуки птахів, тварин. Дуже круто. Я вважаю. Христина каже, що лайтовий маршрут. Не довіряйте Христині. Бо там підйом буде, я точно знаю. Підйом буде і не один. Тому знаєте, які то дівчата, вони ух, затягнуть тебе в гори. Потім не вийдеш. Ось це вже завал на дорозі. Називається. А маршрут іде прямо. Зараз будемо лізти по цьому. От дорогою на Кукул вже скільки туристів спускається. І є, і є джерело ось одне тут. За весь маршрут. Йдемо, зараз йдемо до полонини Лаб'єска. Людей вже тут стає більше. Можу впевнено сказати, що можете нас привітати. Ми добралися до полонини Лаб'єска. І я вам можу показати перші мальовничі краєвиди, які тут є. Так що насолоджуйтесь красою.
Ось так. А на задньому плані видніється Горганський масив. Ну, сама ворохта. Та й не тільки татарів. Досить просторо, е, як то кажуть, розкрився углиб лісу. Ну і все, і продовження маршруту ось туди, куди пішли туристи. І ми прямуємо далі. Звідси до вершини Кукул, хребет Кукул залишається півтора кілометра. Всього-навсього. Тому ми прямуємо далі. По часу, в принципі, так як писав навігатор, це ми десь одинадцята стартували з Ворохти знизу. І по часу це от є зараз що дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята. Це добрих чотири години в лайті. Ще грибочки позбирали трохи, відпочили. Ну, не спіша, можна сказати, прогулянковий день такий. Хоч нас їхало п'ятеро, але всі так порозтягувались по всьому маршруту, що хто де. Тут троє тільки живучих живчика, <laughs> які йдуть і готові на все. От. А двоє десь ззаді на грибах, одним словом, їх затягнув ліс в свій полон. От. А тут ще трошки далі можна пройти. Менші гори є, менші, менші вершини. Дуже гарно. А Кукул, швидше за все, що он, він он ось там прямо.
Говерла, да?
Перша Говерла, а та друга то Пожижевська. А там далі Данціш, а Петро за Говерлою, то з цієї сторони не буде. Він, як завжди, не свій. От, де ми є. До Кукула звідси один кілометр. Роздоріжжя його там так розмалювали, що тут вже, якщо хтось буде йти вперше, нічого не зрозуміє. Тому не йдіть по маркеру, йдіть по карті. Ну і от перед вами кентафурики Чорногірський хребет. Самий мальовничіший, самий цікавий. Всі двохтисячники в основному. Всі-всі. Але місцями він під забороною. Не всі вершини зараз можна піднятися. Ну і вони найбільш туристичні, тому поки що ми туди не ходимо. Нас поки що цікавлять мало відомі місця. Як Ротило, наприклад. Було донедавна мало відомо, а туристів як на Говерлі. Маленька вершина, нема місця для всіх. А людей повно. Ну, і таке є. Одним словом, Чорногірський хребет то як мрія. На наступний рік надіємося. Попробуємо. На Петрос навіть. Не поїхати на велосипеді, а піднятися пішком.
Я, я вже там була.
шістдесят кілометрів. Ну, то значить ми з тобою не поїдемо. <laughs> Значить я не поїду на Петрос. Ми поїдемо тоді, я не знаю, на Ребру.
Кудись є ще, є ще куди.
Одним словом, ось така тут. Ось це є хребет, отакий йде сюди хребет іде. І отако туди далі йде в кінець. Там різні колиби є, ну одним словом ми йдемо.
Да.
Ось так виглядають останні метри до вершини хребта Кукул та вершини гора Кукул тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів. Вау! Ми добралися сюди. Вау! Ура! На вершині. Вершина, правда, якась така трохи смішна, якщо чесно. Захована в нетрях лісу, де розкидане сміття культурних туристів. Ну і розписане каміння, в принципі. Ось така чомусь вибрана локація для цього місця. Знаєш, Кукул тисяча п'ятсот тридцять дев'ять таке. То файно.
А, бачиш, я щось не можу.
То прям як Кострича. Кострича ж теж в тих межах.
Я щось.
тисяча чотириста щось. Волоцюга тут був, я його знаю. Цю волоцюгу, я його дивлюсь канал. Е, він теж тут був. Хто тут ще був?
О, ага,
Міша. Я, о, я зараз вам теж тут лишу. Канал Марік Бабалік Студія, лишу тут свою візитку теж. Для реклами. <laughs> Ось. Так що тако. Добралися. В середньому десь чотири з половиною-п'ять годин вийшов маршрут весь до цього місця. Ну, схована вершина, локально схована, це найвища точка просто цього хребта. А панорама, в принципі, вся видніється ось за цим лісом. Зараз будемо шукати місце красивим з, з панорамними краєвидами на Чорногірський хребет і сідати на перекус, бо сили потрачені, по дорозі старалися практично нічого не їсти. Тільки вже добратися до вершини, а потім вже перевести дух і відпочити, і помилуватись красою. Дуже класно, що дуже велика кількість туристів спустилася вже назад, і тут вже нікого немає. Тобто я люблю от тишину, спокій. Не люблю, щоб був прям гамір в горах, щоб всі кричали, діти бігали і грала якась ідіотська музика. Тому при... гори — це любов, особливо коли отак наодинці з природою ти поєднуєшся. І все. Стоїть, стоїть. О, і все, і пішло пекло.
<laughs> Це ж традиція, та.
Традиції добрі.
Пити безалкогольне.
Ну, але таке воно добре.
Спускаємося назад синім маршрутом. Піднімалися помаранчевим. Як там правильно? Помаранчевим піднімалися. Він був крутий. Дуже так багато підйомів. вісімсот п'ятдесят. Чуєте? Що каже Христина?
Не був він крутий.
То все неправда. Ви не вірте. вісімсот п'ятдесят набору, то точно крутий. А тут ми йдемо синім, лайтовий, такий класний взагалі. Навіть велосипедом можна поїхати. Взагалі круто. Ну як для кого? Крутий, скажімо тоді так. Пташки співають, сонечко ще пробивається на кінець дня. Ну і це гарно. Такий ліс ще казковий.
Знімай.
На синьому маршруті є нормальне людське джерело. Бо з тим попереднім, що я знімав, ну ви бачили. Що ні?
Є!
А, є? <laughs> Я думаю, знов ні, знов щось недобре. Бачите, Христині дуже важко вгодити, це капець якийсь. Тут нормально все є, і альтанка внизу є. Ні маршрут лайтовий. Є. Тут один такий невеликий підйом, але джерело тут просто супер. Можна спокійно набрати воду, помитися. Люкс. Тут такий квест зараз. Буде перехід. Називається «До чого доводять ліс, заказник, національний парк». Ото джипами їздять, тими квадроциклами, і ото після цього отако ми, бідні туристи, маємо ходити по болоті і по якихось непонятних колодах. О, що, що, що відбувається після ваших туристичних поїздок? За великі гроші і за екстрім. О, оце всі наші Карпати. Природу нищити, бачите, що робите? Так що дивіться, вважайте. Не, не робіть таке. Ну, о, що це таке?
До речі, ще щось, головне, найголовніше. Цей маршрут на максимальному забруднений, засмічений сміттям. Так багато його, що я був просто вражений. Бо вже скільки вершин обійшли, і такого не було. А тут, прямо на, на хребті Кукул, там зробили тако збоку собі, ну просто сміттєзвалище ціле. Ну а чо? А для чого нести додому? А для чого з собою забирати? Правильно, там простіше, легше. Взяв, викинув та й пішов. Супер. Ну, але це цей, цей, вер, цей е, маршрут, цей на Кукул, хребет весь, він ну, дуже засмічений. Ну, а це з ора, помаранчевий маршрут, плюс хребет. А синій ось прошу. Ось прошу, реальність, яка ховається в нетрях лісу і яка от просто приваблює, не знаю. Після цього дуже хочеться їхати ще раз сюди. Ось переходи, ось такі переходи для туристів, для, взагалі для людей. От там далі прошу дуже наступний знову перехід, тому що дорогу розмило. Добре, що хоч щось таке приблизно зробили, але це не дуже добре, тому що краще би була нормальна дорога. Ось. Що тут відбувається. Чисто моя така думка. Я думаю, це думка більшості всіх поціновувачів активного способу життя. І вони неодноразово стикалися з такими проблемами. Тому от бережіть природу, забирайте з собою сміття, подумайте наперед, що звідси ніхто ніколи його не вивезе і нічого звідси не зміниться. А в землі воно буде гнити тисячі років. Тому будьте обачніші. Ставтесь до цього відповідально. Природа не прощає помилок.
Пушистий, пушистий.